Ми зазвичай малюємо предмети, які бачимо у просторі. Усі вони, як відомо, зображуються в перспективному скороченні. Це зумовлено оптичними особливостями будови нашого ока. Чим далі предмет від нас, тим його величина здається меншою. Малювання інтер'єру потребує знання перспективи, уміння користуватися нею. Перспектива, у якій одну із сторін зображають паралельно до малюнку, називається фронтальною. Фронтальна перспектива характеризується простотою і виразністю. При зображенні фронтальної перспективи бічні стіни інтер'єру будуть однакові, як ми бачимо на картині Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря». Сьогодні ми спробуємо схематично зобразити конструктивну побудову інтер'єра кімнати. Спочатку визначаємо лінію горизонту на картинній площині та визначаємо точку сходження всіх ліній. Усі паралельні між собою лінії підлоги, стелі, вікон, дверей повинні йти у напрямку до точки сходження. Далі намічаємо фронтальну стіну нашої кімнати. Починаю побудову стола, який стоїть посередині нашого інтер'єру. Меблі, що знаходяться в кімнаті, найкраще починати зображувати з нижньої основи. Намічаємо обриси шафи, яка стоїть у кімнаті. Біля правої стіни побудую диван. Схематичне зображення картини прикрасить наш інтер'єр. На фронтальній стіні я намалюю вікно. Після того, як я намалювала нашу кімнату олівцем, всі видимі обриси кімнати я наводжу фломастером, уявні лінії так і залишаю.
Тепер ви знаєте, як побудувати фронтальний інтер'єр в перспективі.